І вперше зенітні і ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міноборони України знищили дальній стратегічний російський бомбардувальник Ту-22М3, носій крилатих ракет Х-22. Літак впав у Ставропольському краї РФ. У Головному управлінні розвідки розповіли подробиці. Літак вдалося збити на відстані близько 300 кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було вражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50. І у Головному управлінні розвідки Міноборони показали, як саме відбувалося збиття ворожого бомбардувальника. Ось ці кадри.
Азимут 125, дальность 357, высота 7. 124. 122. Азимут 125, дальность 356, высота 8.
Підготовка до спецоперації щодо збиття російського бомбардувальника тривала понад тиждень. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Це дозволить на деякий час зменшити напругу в повітрі для півдня України. Адже і сьогодні, після падіння Ту-22М3, другий російський літак змушений був розвернутися, а низка ракет не була випущена по Україні.
Після знищення літака А-50 і після сьогоднішнього знищення в рамках операції ГУРМО, власне, Ту-22М3, на деякий час, принаймні, є сподівання, що для Одеської області стосовно ризиків ракетних ударів ситуація покращиться. Але це, звичайно, не все, що заплановано.
Країни Групи Семи визначили конкретні кроки для допомоги Україні у війні з РФ. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час свого візиту до Італії. На зустрічі з італійським колегою Антоніо Таяні очільник МЗС обговорив посилення ППО України, саміт миру та відновлення нашої країни. За словами Кулеби, Захід має можливість якнайшвидше надати Україні всі необхідні ресурси, щоб врятувати Європу від більшої війни.
The future of Europe is being decided.
Майбутнє Європи вирішується в Україні, майбутнє Близького Сходу вирішується в Ізраїлі, і майбутнє світового порядку вирішується в обох цих місцях. У Заходу є здатність бути ефективним у всіх кризах. Європа має потужність, військовий потенціал, фінансову спроможність. Слід якнайшвидше забезпечити Україну необхідними ресурсами, аби врятувати Європу від масштабнішої війни. Ми визначили конкретні кроки, які західні партнери зроблять, щоб допомогти Україні. Я вважаю, що наратив про те, що Захід повинен обирати між підтримкою Ізраїлю чи України, є неправильним, адже це два театри однієї війни.